Одна хвилина, з місця, будь ласка.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Учора з Адміністрації Президента України пролунали чергові заяви про можливість зупинення антитерористичної операції за умови, якщо терористи припинять вогонь. Я вважаю, що будь-які заяви про те, що знову чергове перемир'я, знову зупинення антитерористичної операції, вони надзвичайно шкідливо впливають на моральний дух Збройних Сил, Національної гвардії і всіх інших героїв, які беруть участь у звільненні нашої країни від терористів. Ні про яке зупинення антитерористичної операції, на мою думку, не може йти мови, поки останній терорист або не буде знищений, або не буде вигнаний з нашої рідної землі. Досить так званого перемир'я, яке ми мали, в результаті якого загинули десятки наших військовослужбовців і мирних громадян. І коли колеги з Партії регіонів кажуть, що на Донбасі ллється кров внаслідок військових дій, ні, на Донбасі ллється кров внаслідок того, що ви дозволили терористам захопити Донбас. І тому допомагайте звільняти Донбас, а не